Привіт, хлопчики та дівчатка! Скоро новий рік. А ви вже приготували подарунки своїм друзям? Я так. Ось це принцесі розумниці, а ось це незнайці. Ой, до речі, де ж вони забарилися?
Ха-ха-ха, не буде вам нового року. Я південна злодійка, я дуже погана чарівниця. Друзів всіх зачарувала і зиму з собою вкрала. Привіт, хлопці і дівчата! Я королева спека. І я вам обіцяю, цьогоріч не буде ніякого нового року, а буде тільки спека, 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 сорок градусів. Ні, навіть п'ятдесят або й шістдесят.
Ох, і набридла ця королева спека. Усі сніги розтопила, друзів зачарувала. Ти навіщо в зал прийшла? Зла з собою принесла. Хто ж тепер врятує свято? Кого хитрощів багато?
Хе-хе, довго йшов я через ліс, подарунки всім приніс, але чую я біду, навіть дітки за версту.
Хіба це Дід Мороз? Якийсь він замалий і смішний. Геть звідси, дрібнота, а то піджарю.
Ну, знаєш, хто велику силу має, той дітей листи читає. В кожну школу, в кожен дім він везе дарунки всім. Може всіх урятувати, спеку швидко в ліс прогнати.
Ти, дідусю, звідси йди і цю знайку забери. Буду я із дітьми грати, подарунки вимагати.
Що ж робити нам, малята? Треба спеку проганяти. О, є ідея. Королева спека. Як відгадаєш усі загадки, усі подарунки твої, а як ні, повернеш мені друзів.
Ні, не буде свята вам, цієї радості не дам. Розтоплю все навкруги, будуть з квітами луги.
Так ось, слухай, бігли два пси, позадирали носи. Санчата, який рік триває один день. Новий рік. Рукавом махнув, дерева нагнув.
Не чула я ніколи таких загадок. Ну добре, любі діти, вибачте мене, не буду спеку наганяти. Дарунків хочу я багато, бо новорічне нині свято. Ось ваші друзі.
Привіт, любі хлопчики та дівчатка. Ну нарешті я вдома. Всі на місці. О, а от і Незнайко прийшов. До речі, я дуже хочу вас привітати із наступаючим новим роком і приготувала для вас багато подарунків. Ось перший казковий сніг.
Снежинки кружатся с утра, выросли сугробы посреди двора.
Дорогі мої малята, давайте нарешті розкажемо нашим друзям, що ж таке за свято Новий рік. Відкриваємо чарівну довідкову, шукаємо. І ось що маємо.
Звідки прийшов Новий рік? Новий рік – свято, яке відзначається багатьма народами світу, відповідно до прийнятого календаря, яке наступає в момент переходу останнього дня року в перший день наступного року. У більшості древніх народів святкування Нового року збігалося з початком відродження природи і присвячено, як правило, до березня. Всі язичницькі народи ознаменували його богослужбовими обрядами, урочистими приношеннями і забавами. У Древній Греції народ і жреці надягали на себе маски, влаштовували на вулицях ходу з піснями і танцями. У Римській імперії з четвертого століття рахування днів в році вели від двадцять п'ятого грудня, Різдво Христове. Англійський Новий рік довгий час починався двадцять п'ятого березня. І лише в тисяча сімсот п'ятдесят другому році парламент прийняв рішення перенести його на перше січня. В Україні Новий рік також святкують першого січня. Ось так.